Заступник голови Дніпропетровської ОВА Іван Начовний відвідав один з ЦНАПів у Кам'янському. Подивився, як там проходить набір до гвардії наступу.
Нам дуже приємно, що Дніпропетровщина долучилась до цього проекту. Да, ми маємо на сьогодні, ну, лідируючі позиції разом з іншими регіонами в нашій державі.
Цей центр надання адмінпослуг один з перших долучився до формувань нових підрозділів. Прийом кандидатів ведуть нацгвардійці, працівники Нацполіції, прикордонники.
Ми створили робочі міста на базі нашого центрального ЦНАПу для представників Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби, а також Національної гвардії України. Тут всі робочі місця забезпечені всім необхідним. Тут є також роздатний матеріал, тобто людина може ознайомитись з кожною бригадою окремо і зробити свій вибір.
Фахівці консультують і роз'яснюють умови служби, допомагають добровольцям заповнити анкету кандидата, записують їхні дані, які потім перевіряють. Далі людина направляється на військово-лікарську комісію. Якщо проходить, підписує контракт. Цікавляться підрозділами як чоловіки, так і жінки.
Приходять від вісімнадцяти до шістдесяти років, як чоловіки, так і жінки, бажають долучитися до лав Національної гвардії, боронити нашу країну. Ми їм розповідаємо, що вони будуть займатися безпосередньо звільненням окупованих територій України, брати участь у фільтрації вже звільнених населених пунктів та також обороняти, ну, виконувати територіальну оборону.
Заступник голови Дніпропетровської ОВА Іван Начовний відзначив високу активність серед кам'янчан у прагненні захистити рідну країну.
У нас є завдання проїхати по всіх ЦНАПах, ми це вже зробили, да, і будемо робити це постійно. Дуже приємно в черговий раз переконатися в тому, що на досить високому професіональному рівні організований процес набору в гвардію наступу, і дуже багато кам'янчан, да, і мешканців цього району приєднуються до лав новостворених стрілецьких батальйонів та цих бригад, що формуються.
Нагадуємо, Міністерство внутрішніх справ набирає до гвардії наступу вісім бригад. Це «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Кара-Даг», «Буревій» та «Азов». Записуватися можна не лише у ЦНАПах, а ще й онлайн на сайті шторм крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а.